Доброго дня, вітаю всіх присутніх депутатів і гостей, працівників апарату на черговому засіданні нашої обласної комісії, обласної ради з питань охорони здоров'я, праці, зайнятості та соціального захисту населення, соціальної підтримки ветеранів, військовослужбовців та членів їх сімей. Наразі на нашій комісії присутні троє депутатів, тобто є кворум. Я вітаю Василя Васильовича, Євгена Мешка, а також депутата Роланда Цебера, який не член, не є членом нашої комісії, але дуже раді вас вітати. Дякуємо за присутність. Також ми вітаємо всі заступника голови обласної ради Василя Юрійовича Деменчука і за, дякуємо за участь в нашій комісії, а також працівників апарату ради Володимира Гнатківського, працівника, заступника директора департаменту охорони здоров'я Івана Гуштана, а також я так, Василя Івановича Чурая, як начальника відділу аудиту комунальних підприємств, установ, закладів та антикорупційної діяльності. Отже, я, здається, всіх перерахувала. Вітаю всіх присутніх і можемо починати рухатися по порядку денного. Пропоную депутатам, які ознайомилися з порядком денним, затвердити порядок денний і проголосувати за нього. У нас є три за. Будь ласка, дякую, прошу врахувати. Отже, якщо немає е, заперечень, е, першим питанням щодо порядку, за порядком денним є питання про затвердження порядку про надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих мешканців Закарпатської області, учасників військових дій в період запровадження військового стану в Україні, відповідно до регіональної програми «Захист» щодо соціальної підтримки та реабілітації ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей на двадцять п'яте — двадцять сьоме роки, затверджений розпорядженням Закарпатської обласної ради від сімнадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Отже, шановні члени комісії, ви пам'ятаєте, що в нас щоразу розглядається це питання, питання компенсації членам сімей загиблих нашим військовим по сто тисяч гривень в сумі на сім'ю. І, на, на жаль, Війна триває, і щоразу у нас списки оновлюються. Наразі у нас є двадцять сімей загиблих, яким передбачається допомога на одного члена сім'ї в сумі сто тисяч гривень, і в п'ятнадцяти сім'ях загиблих члени сім'ї отримують одноразову цю ж саму допомогу, поділену рівними частинами. Всі ви мали можливість ознайомитися із списком. Якщо потрібно, можемо озвучити, якщо не заперечуєте, то можемо проголосувати разом за весь список.
Давайте раз.
Будь ласка, є пропозиція проголосувати разом за весь список. Дякую. Тоді голосуємо. У нас є три голоси за. Отже, рішення прийнято. У нас також є подання від Тур'є-Реметівської сільської ради Ужгородського району на отримання такої ж матеріальної допомоги громадянину Мишку Івану і Мишку Юрію Івановичу в зв'язку з загибелью їх батька-захисника країни Мишка Івана Юрійовича. В зв'язку з тим, що до порядку, що до порядку денного, до порядку надання матеріальної допомоги в межах регіональної програми «Захист» щодо соціальної підтримки реабілітації ветеранів зазначені тільки громадяни, які не мають права на отримання такої допомоги. Матеріальна допомога була виділена Мишко Валентині Юрівні, яка є опікуном неповнолітньої дитини загиблого воїна, мешканця Закарпатської області Мишка Івана Юрійовича. Тому є пропозиція надати відповідь відмову у Тур'є-Реметівській сільській раді у цьому проханні, оскільки це є двоє повнолітніх дітей, а на цю допомогу претендує опікун неповнолітньої дитини. Отже, вона є в цьому списку. Отже, якщо ви не заперечуєте, то цей же список внесеться, вноситься це прізвище на виділення цієї допомоги опікуну неповнолітньої дитини загиблого нашого героя Мишка Івана Юрійовича. Не заперечуєте? Нема питань? Тоді, будь ласка, голосуємо. Євген Васильович,
Вибачте, а чи, чи немає якоїсь такої штуки, щоби коштами, ну я не знаю там специфіки цієї сім'ї, щоби коштами могла колись розпоряджатися неповнолітня дитина? Умовно, я не знаю, хто опікун, наприклад, але опікун може ці кошти використати в своїх цілях, і в майбутньому дитина після повноліття там не буде мати цих коштів.
Думаю, що це можна питання обговорювати і вносити зміну до програми. Ну, на, на даний час ми не маємо такого механізму. А, очевидно,
Ну, наприклад, я моделюю, можливо, це тітка, яка купить там своїм дітям, не знаю, м, щось, щось купить там, машину, наприклад, так? Але не використає їх в цілях цієї неповнолітньої дитини, якою вона опікується.
яка ваша пропозиція, Євген Васильович?
Я не глибокий у цій сфері, я не можу дати пропозиції, я більше раджуся, може хтось має експертизу.
Дивіться, якщо е, ви вважаєте, що е, програму можна доповнити, то ми маємо вивчити це питання. А наразі е, йде мова про те, щоб або виділити кошти повнолітнім дітям, але про це мова не йде. Йде про опікуна неповнолітньої дитини.
Тільки неповнолітній дитині.
Тобто неповнолітній дитині. Але так як дитині не може, не можуть виділити, то опікун, через опікуна єдиного. Тому іншого механізму нема, але, напевно, ваше слушне зауваження, його можна вивчити, напевно, більш юридично в наступних наших, на наступних комісіях ми можемо це обговорити. Дякую. Але ви підтримуєте?
Дякую.
Ви підтримуєте це питання? Дякую. У нас є три голоси за. І е, враховуючи те, що всі ці загиблі герої є нашими е, земляками, мешканцями Закарпатської області, вони віддали своє життя за нас цінніше, за нашу перемогу і за мир над нашими головами. Прошу вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Героям слава! Рухаємося до наступного питання. Питання, яке ви бачите у фінансовому плані, у нашому порядку денному, стосується затвердження змін до фінансових планів закладів, які діють в організаційно-правовій формі комунальних некомерційних підприємств на двадцять п'ятий рік. Документи і матеріали цих планів було надіслано для ознайомлення кожному члену комісії. Ми могли всі ознайомитися на електронних поштах. Отже, фінансові плани закладів, а саме комунального некомерційного підприємства Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака, комунального некомерційного підприємства Обласний фтизіопульмонологічний лікувально-діагностичний центр та а, Закарпатського протипухлинного центру Закарпатської обласної ради. Цих трьох підприємств, а, якщо нема заперечень і немає ніяких запитань, чи є запитання у депутатів після ознайомлення з фінансовим планом?
Немає.
Якщо немає запитань чи заперечень, прошу підтримати і затвердити зміни до фінансових планів закладів, які я перерахувала, а саме обласна лікарня імені Андрія Новака, обласний фтизіопульмонологічний центр та Закарпатський протипухлинний центр. Прошу голосувати.
Я голосую, бо без мене не буде кворуму.
Дякую, у нас є три голоси, ми врахували. Е, але прошу також, Іван Іванович, ваш, ваше слово щодо, можливо, ви хочете прокоментувати ще це питання.
Я не хочу коментувати, подано, ну, зміни всі стосуються збільшення доходів від надхо-, від надходження за плату за послуги, плату за користування коштами, ну, відсотки банків і надходження благодійних чи гуманітарних внесків. І в одному закладі в зв'язку, зміни стосуються внесення додаткових грошей, коштів з обласного бюджету.
Отже, приймається.
Приймається.
Питань е, нема до цього питання. Є пропозиція тоді е, рухатися далі. І е, у нас, в принципі, ми планували обговорити на цьому засіданні також з, з інформацією щодо кредиторської заборгованості, але вона у нас ще не сформована остаточно, інформація не зібрана. Василь Іванович, чи є у вас якась інформація щодо прокоментувати питання, яке минулого разу ми планували говорити? Будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, всім доброго дня. Стосовно кредиторської і дебіторської заборгованості, які ми зобов'язували керівників К Н П отримати інформацію, вона практично надійшла вісімдесят відсотків. Для детального опрацювання цієї інформації і узагальнення її у зведену довідку Управління з питань доброчесності, аудиту та антикорупційної діяльності пропонує винести на наступний розгляд комісії, де е, разом із іншими питаннями, які стосуються фінансово-господарської діяльності наших К Н П, обговорити і подати на розгляд е, шановній комісії. Дякую.
Дякую. Пропоную тоді на наступну комісію врахувати це і тоді ми в порядок денний це питання внесемо.
Так.
Може, в когось іще є, так як порядок денний у нас вичерпаний, то, шановні депутати, шановні гості, прошу, якщо може, Василь Юрійович, вам слово.
Я е, дякую. Хочу подякувати вам і депутатам присутнім за ваш час, що ви е, змогли і е, прийшли на комісію, приєдналися онлайн, тому що є нагальні питання, які ми повинні вирішувати. Тому дякую вам, що ви е, приділили цьому увагу і знайшли час, щоб, скажімо, провести нашу комісію. Ну і апарату за підготовку цих питань в порядку денного сьогоднішньої комісії.
Якщо дозволите, в мене ще є одне питання. Е, Іван Іванович, чи працювали ви вже, вивчали питання перетворення закладів в К Н Т? Мені здається, що обласні до кінця року мають перетворитися.
Не вивчали. Точно не вивчали, але треба подумати, що може до кінця року і треба буде це зробити.
Угу.
Вивчали.
Окей.
Леонід Васильович, дякую вам, що ви нагадали це, треба над цим працювати. Я думаю, що апарат наш також
Окей.
Перетворення, це що?
попрацює.
Треба глянути, бо мені здається, що в е, цій постанові е, законі про скасування господарський кодекс є норма, що обласні заклади мають до кінця року. Можу помилятися, але щось я таке запам'ятав.
Отже,
Не знаю, що перехідний період, здається, два роки, але якщо є якась конкретна для К Н П, то подивимося, перевіримо. Не готовий теж змістовно вести дискусію, але вивчимо це питання.
Угу. Угу.
Думаю.
Окей, добре, дякую. Дякую.
отже, порядок денний вичерпано. Якщо немає більше запитань, дозвольте оголосити комісію закритою. Дякую.